Всім привіт! Ми в Стокгольмі, найбільшому місті Скандинавії.
Стокгольм – одне з найбільш впізнаваних міст Європи. Місто на воді, затоки, канали і понад 50 мостів формують його характер. Тут середньовічні квартали органічно переходять у ділові райони, а ритм сучасного мегаполіса не заважає зберігати затишок і простір. Саме тут народилися IKEA, Spotify і H&M – бренди, які формують уявлення про скандинавський стиль і мислення в усьому світі. І навіть метро – це не просто транспорт, а найбільша підземна арт-галерея у світі. Стокгольм знає, як поєднувати стабільність, смак і простоту.
Це сімейний тревел-влог On the Way, і якщо нам з вами по дорозі, поїхали!
Поїхали!
Ну що, час заглянути в Гамла Стан, що в перекладі означає старе місто, серце Стокгольма і найстаріша його частина. Називається воно так не тому, що тут все старе і розвалюється, зовсім навпаки.
Насправді, все тут дійсно тримається краще, ніж я після 11-годинної дороги з дитиною. Вулички Гамла Стану настільки вузькі, що часом, здається, ти йдеш коридорами без стелі прямо під небом. Найвужча з них всього 89 сантиметрів. Такий собі архітектурний квест. Якщо не заблукав, значить, не був у Гамла Стані. Тут є все. Кам'яні будинки ще з 13 століття, різнокольорові фасади, ресторани з історією понад 300 років. До речі, ми поїли в такому доволі смачно і, що приємно, не дуже дорого. А ще неймовірна концентрація кав'ярень, кафе та всіляких закладів для душі. Кажуть, що саме тут серце старого Стокгольма. Ми хочемо почути, як воно б'ється, і водночас не загубити малого в одній з 12 тисяч крамничок і не витратити всі гроші на сувеніри.
Ой, дивись, як гарно. Щоб ми той сміття не викидавали.
Починаємо з головного. Фіка. У шведів це не просто кава, це філософія. Це коли ти зупиняєшся, видихаєш, береш каву, щось до кави, сідаєш і розмовляєш з тими, кого любиш, або просто скролиш інсту. А тепер краса, заради якої варто було вийти з дому. Сакура в самому центрі Стокгольму. Щороку в середині, кінці квітня Стокгольм ненадовго перетворюється на рожеву казку. У парку Кунґстрагорден розцвітають сакури, і це одне з найпопулярніших місць серед місцевих і туристів. Але краса має свою ціну. Вже з самого ранку тут людно, тож якщо хочете відчути справжню атмосферу і спокій, радимо приходити до 8-ї. Рожеві пелюстки в м'якому сонячному світлі виглядають особливо магічно. Ідеальний момент для фото, кави і тиші перед містом, що тільки прокидається.
Гей! Ось ти де! Знаєш, що за моєю спиною? Церква Ріддарсхольмскіркен. Одна з найстаріших будівель Стокгольму. Збудована в кінці 1200-х років, вона стала усипальницею більшості шведських королів, а її ажурний шпиль і готичний стиль помітно майже з будь-якої точки міста. Обов'язково сходи сюди, якщо будеш в цьому місті.
А це німецька церква, не така стара, але з цікавою історією. Вона побудована в 17 сторіччі і символізує культурні та історичні зв'язки між Швецією та Німеччиною. Цікавий факт: богослужіння навіть в наш час тут відбуваються саме німецькою мовою.
Отже, що я можу сказати про Гамла Стан? Це таке місце, яке можна гуляти годинами, і ти, може, змучишся ножками, але не змучишся морально.
Стокгольм – одне з тих міст, куди справді хочеться повертатись. Він розкинувся на 14 островах, з'єднаних 50 мостами, і все це виглядає дуже органічно. За кілька хвилин можна перейти від вузеньких середньовічних вуличок до сучасної архітектури з чистими лініями та скандинавським затишком. Атмосфера тут особлива – спокійна, впевнена, без метушні. Люди сидять у кав'ярнях, п'ють свою фіку. Це щось типу нашої перерви на каву, але з більшим сенсом, просто насолоджуються моментом. Саме в такому середовищі, до речі, і народилися знайомі з дитинства герої – Карлсон, що живе на даху, і Пеппі Довгапанчоха. І воно якось логічно, бо місто дійсно трохи казкове. Тут все поруч – і Нобелівська премія, і Королівський палац, і ті дворики, де, здається, час просто зупинився. Можеш прогулятись набережною, заглянути в ратушу, де проводять банкет нобелівських лауреатів, а потім зайти на якийсь локальний ринок чи маленький магазинчик, і це буде однаково автентично. Стокгольм дуже природно поєднує старе й нове. І при цьому він ніби навчає: не поспішай, дивись навколо, цінуй просте. А ще насолоджуйся цим лагом, відчуттям, що все саме на своєму місці. Королівський палац у Стокгольмі – це справжній символ шведської монархії і один із найбільших палаців у світі. Він має понад 600 кімнат і вражає не тільки розмірами, а й атмосферою. Цікаво, що ззовні палац виглядає досить аскетично: прості форми, стримана симетрія, без зайвого блиску чи пафосу, усе строго, але елегантно, у найкращих традиціях шведського мінімалізму. Хоч офіційно це діюча резиденція короля, королівська родина живе за містом. А сам палац використовується для офіційних заходів і відкритий для туристів. Однією з головних атракцій є зміна варти. Під звуки оркестру солдати у парадній формі чітким маршем проходять через внутрішній двір. У високий сезон навіть проводяться кінні паради із живою музикою. Перегляд церемонії абсолютно безкоштовний. Просто приходьте і насолоджуйтеся. Це навіть не потребує лайку чи підписки, на відміну від нашого каналу, де ми будемо вам дуже вдячні за підтримку. Церемонія триває близько 40 хвилин, а кращі місця варто займати хоча б за півгодини до початку, бо туристів завжди багато. Усе довкола – старовинні будівлі 17 століття, велична площа, королівський прапор над дахом створюють атмосферу легкої, ненав'язливої урочистості. Стокгольм і тут залишається вірним собі, без надмірностей, але щиро і красиво. Варто пам'ятати, що зміна варти відбувається о 12 годині по буднях і о 13 годині в святкові дні. Ми цей момент не врахували і зміну варти змогли побачити лише на короткому відео, яке зняв мій друг, що був неподалік.
Головний лайфхак будь-якої подорожі, особливо в дорогу країну, це їсти в Ікеї. В Ікея за 3 картоплі і 24 фрикадельки, до цього 2 кави і такий кусочок тортика, ми заплатили приблизно 17 євро, 190 крон.
В Стокгольмі навіть не потрібно їхати в Ікеа на окраїну, оскільки в самому центрі є маленька Ікеа Галеріан. А якщо не хочеш їсти в Ікеа, не біда. Шукай напис Dagens Middag на вивісках та табличках. Це щось типу бізнес-ланчу, перше, друге і компот, і ціна буде приблизно 100-200 крон на особу.
В Стокгольмі на сьогоднішній день безкоштовний громадський транспорт для українців. Все, що вам треба мати, це отакий документ, паспорт України.
Система громадського транспорту в Стокгольмі дуже зручна. Ми знімали квартиру на окраїні і добирались до центру десь за 20 хвилин. Тут є і електрички, і буси, і трамваї, і, звичайно, метро. До речі, про метро. Стокгольмське метро – це не просто транспорт. Це найбільша у світі художня галерея під землею. 100 станцій оформлені як арт-простори, і кожна має свій характер. Т-Централен – серце всієї системи. Синьо-білий інтер'єр з візерунками листя і фігурами робітників створює відчуття спокою серед шуму головної пересадкової станції. Станція Ротхусет наче вхід у стародавню шахту. Замість плитки – голі скелі, замість реклами – тиша. Виглядає атмосферно і трохи містично. Це точно одна з найвражаючих зупинок у всьому метро Стокгольма. Кунґстрагорден – станція з атмосферою підземного палацу. Зелені відтінки, античні скульптури, елементи руїн і навіть справжні археологічні знахідки – ідеальний контраст із парком сакур на горі. А Сульна Центрум – це вже чиста драма. Червоний купол і темна зелень лісу під ногами – ніби сцена зі шведського трилера. Тут хочеться зупинитися, вдивитися в деталі і трошки помовчати.
А ми відкриваємо рот і ахаємо на кількість людей, яка тут присутня. Дуже багато народу. Можливо, через те, що зараз такий пасхальний період. Можливо, просто завжди тут так. Не знаю, не можу сказати. Але враження приємні.
Враження приємні і досить цікаво. Після 2 років в Норвегії, коли ти бачиш за день приблизно двох людей, і це ті двоє людей, з якими ти живеш, трохи незвично.
Тепер про житло. Ми знімали квартиру-студію в районі Сулентина. Її ціна була 450 крон за ніч, і це був букінг. З плюсів – дуже близько до автостанції і зупинки електричок. З мінусів – не дуже чистий диван, але зараз свою оцінку поставить експерт.
Тут ванна, тут ліжко, тут диван, тут кухня. 6 з 10.
Ще як додаткова розвага, в Стокгольмі можна відвідати острів Скрепсхольмен. На ньому знаходиться гавань з такими старенькими кораблями. Можна сказати, невеличкий музей під відкритим небом. Крім того, сам острів дуже красивий, і з нього відходить паромчик, який пливе на сусідній острів, який там видніється з парком атракціонів, і музейний острів.
Про лагом тут говорять часто. Це щось типу шведського балансу. Не забагато, не замало, а саме так, як треба. І воно не звучить як кліше, бо ти реально це бачиш навколо. Ніхто не кричить, не квапиться, все якось спокійно і рівно. У кав'ярні прості стіни, трохи деревини, ідеальна тиша. У метро жодної поспіху. У людей нормальні робочі години і є час на себе. І ти такий стоїш із кавою чи гарячим шоколадом, дивишся на воду і розумієш: ага, ось воно, це лагом. Це місто просто неможливо пізнати за 2 дні. Але ми все ж таки намагалися втиснути якомога більше. Присвятили 2 дні самому серцю міста. Старі вулички, затишні кафе і, звісно ж, найвідоміші пам'ятки. Метро побачили лише трішки, пересуваючись містом, хоча не це теж треба виділяти декілька годин. Музеї ж залишилися на потім, на жаль, часу не вистачило. Багато з них зараз безкоштовні для українців, і це фантастична можливість. Хоч ми й не встигли, але ми обов'язково повернемось сюди, щоб поринути у світ культури і історії Стокгольма.
А це ратуша Стокгольму. Місце відоме в тому числі і тим, що тут кожного року вручають Нобелівську премію. Вона не є такою старою, як багато будівель, які розміщені в Стокгольмі. Їй всього там 119 років. Але її шпиля теж є одним з обов'язкових атрибутів, які повинен побачити кожний турист у місті.
А тепер бонус для самих витриваліших, хто дотримався до кінця і пережив наші потуги зняти нормальне відео. Храм в Упсалі.
Хоч Упсала й не Стокгольм, але вона вартує окремої згадки. Це невелике затишне місто з особливою атмосферою, спокійною, інтелігентною, майже академічною. І саме тут стоїть величний Упсальський собор, найбільший у всій Скандинавії. Його шпилі видно ще здалеку, а коли підходиш ближче, просто перехоплює подих. Усередині простір наповнений світлом, історією і дивовижним спокоєм. Якщо матимете трохи більше часу, обов'язково приїдьте сюди хоча б на півдня. Це зовсім поруч від Стокгольма, але враження геть інші.
Ось такий він Стокгольм. Місто, атмосфера якого дихає буквально з кожного вікна. Атмосфера і архітектура, якого захоплює тебе і не може відпустити на протязі всієї подорожі. Якщо маєте можливість, обов'язково відвідайте його, ви не пожалієте, а нам пора їхати додому. Наша подорож закінчена. Тому попросимо від вас вподобайку, попросимо комент і підписку. На цьому все. Па-па і щасливої дороги! Можеш дурачитися.
То давай ще раз.
То зробиш кілька кусочків це.
Давай на червоний і на
Вподобайку. Добре, я це.